Друзі, добрий день! З вами знову канал Нотатки мисливця. Тут у нас борсучок. Уже гарно його видно, не так, як прошлий раз туман. А тут камера чітко його зняла. Дивіться, який годований. Жиру нагуляв, поповз. Видно, ще буде щось їсти, жиру, щоб додати. В таку пору борсуки вже повинні спати. Але погода тепла, він ходить. Буде ходити до тих пір, поки не буде градусів 3-4 морозу. А потім він вже ляже спати, і на цьому буде все. Якщо зимою потепліє, він може прокинутися. Воно він вже ходить на дальньому плані. Камера його чітко знімає. Туману немає. Ну, а це біда усіх угодь, бродячі собаки. І вгодовані аж блищать. Не було, а потім з'явилися. Оце зайчик, по-моєму. Крутиться біля борсучої нори, щось заглядає. Йому цікаво, хто там і що там. Оце між деревами, отам нора знаходиться борсуча, і тут він крутиться. І з нори йде тепло, йому тут видно лучше, ніж на вітрові. Бачите, поліз аж у нору, заглядає туди. Щось його там цікавить. О, видно, борсук у норі, бо злякався. Але ж не йде. Все-таки тут крутиться. Далеко йти не хоче. Йому тут краще, мабуть. Щось стоїть, дивиться, прислухається. Ну, видно, його собаки теж уже не раз лякали. А це знову він. Все-таки не хоче звідси йти. Йому тут краще, чим десь бігать по лісосмузі.
Може, він бачить камеру, я не знаю. Йому цікаво подивитись, що ж воно там світиться. Десь поліз у кущі, не видно. А, єсть. Єсть. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Мені буде приємно, що ви мене дивитесь, що я недаром стараюся. До побачення.